Усім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Успішне вирощування здорової розсади є важливим елементом для будь-якого садівника чи городника. І одним із ключових факторів, який визначає якість розсади, це є, звичайно, належна підготовка насіння до посіву. Е, існує багато різних методів та прийомів, які можуть бути використані для підготовки насіння до посіву. В минулих відео ми розбирали з вами пророщування насіння. Якщо вік вашого насіння не перевищує три, три роки, то перші паростки можна побачити вже на третій-п'ятий день. Саме використання оптимальних прийомів пророщування насіння є важливою складовою успішного посіву і садіння рослини. Тому ретельна підготовка насіння дозволяє створити найкращі умови для здорової розсади, і це в подальшому вплине на розвиток рослини та її врожайність. Тож насіння проросло, тепер наше завдання висадити його у ґрунт. Підбір ґрунту теж має дуже важливе значення. Ну, я думаю, що ви неодноразово вже чули і знаєте, який кращий ґрунт для якої рослини підходить. Поміщаємо, робимо у землі отвори, поміщаємо туди насінинки, вибираємо найкращі насінинки з пророщеного насіння. Тепер засипаємо шаром ґрунту і вкутуємо плівкою та ставимо ще на деякий час у тепле, але темне місце. На даному етапі не потрібно нам сонячне світло. І лише тоді, коли з'являються перші петельки, пробиваються через ґрунт, ми терміново знімаємо плівку і поміщаємо на світле місце чи на доосвітлення. В даному випадку я помістила уже на підвіконня. Ну і все, поки розсада зійшла, тепер необхідно дотримуватися правильного освітлення. Краще поставити її на підвіконня, яке знаходиться з південної сторони, потім дотримуватися режиму поливу, тому що зайва волога теж не потрібна, щоб наші корінці не загнилися, але не можна допускати, щоб земля пересихала. Варто використовувати краще талу, річкову або відстояну воду. І, звичайно, правильне підживлення. Тобто потрібно підживити до моменту пересадки уже в одноразові стаканчики чи в яку там посудину, до моменту пікіровки. А якщо ви пересадили, то не раніше, ніж через п'ять днів можна підгодувати там нітроамофоскою чи іншими добривами. Ну і щодо пікірування. Коли є вже два справжні листочки, то можна пересаджувати розсаду в окремі ємкості. І якщо затягнути з цим, то рослини можуть просто бути виснаженими і тонкими. Занурюють у землю рослини по сім'ядолі. Далі на кілька днів їх треба заховати від прямих сонячних променів, а через п'ять днів можна поливати. А як саджанці почнуть рости, можна використовувати тоді і підживлення. Ну, це індивідуально до кожної рослинки.